За розпорядженням міського голови Анатолія Федорчука було створено Центр допомоги учасникам антитерористичної операції, членам їхніх сімей та сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції. Відповідно, штаби, які функціонували раніше щодо підтримки військовослужбовців, ліквідовано, а даний центр займається усіма питаннями та шляхами їхнього вирішення, що стосується учасників АТО. Утворення такого єдиного центру дасть змогу більш ефективно надавати підтримку військовослужбовцям та їхнім сім'ям.
Сьогодні і відбулися вже засідання і на рівні Київської обласної державної адміністрації, і сьогодні е, визначений відділ е, для е, збору всієї е, інформації і координації роботи між усіма учасниками центру. Це відділ інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю виконавчого комітету Бориспільської міської ради.
До складу центру увійшли представники соціальних служб та управлінь, органів виконавчої влади, громадських організацій, лікувальних закладів, правоохоронних органів, військового комісаріату тощо. Заступник міського голови Людмила Пасенко, яка є також головою центру, розповіла про вже виконані роботи щодо підтримки військовослужбовців.
Ви знаєте, що на цей рік у нас була розроблена програма по міська цільова з питань надання соціальної правової допомоги демобілізованим військовослужбовцям, які брали участь в АТО, їх сім'ям у дві тисячі п'ятнадцятому році. Найактуальнішими це у нас були надання коштів на медичні послуги для демобілізованим учасникам АТО у нашій Бориспільській центральній районній лікарні. Ми виділяли сто п'ятдесят тисяч на ці цілі, і на сьогоднішній день таких коштів у нас використано приблизно тринадцять з половиною тисяч. Тобто звернулося у нас сім учасників за цей рік, які пройшли лікування у Бориспільській центральній районній лікарні. Ми також в плані співпраці із волонтерськими організаціями виділяли кошти на поїздки, на придбання паливно-мастильних матеріалів.
На засіданні центру також розглянули питання бориспільського кіборга Віталія Неміренка. Детальніше про історію учасника АТО дивіться на нашому сайті, у попередніх матеріалах телеканалу «Бориспіль».
Зараз уже, слава Богу, з- із Міністерства оборони дзвонили по виплаті той заборгованості, яка в частині йому потрібна. Ну, питання основне, що, що сім'я, ну, в умовах таких, е, маленька хатка, тобто він сам багатодітна сім'я, сам в даний час він не трудоспос... ну, не може вести повноцінного життя.
От такі. І до сих пор не звільнений.
Дійсно, у них шестеро дітей вісімдесят п'ятого року народження, вісімдесят сьомого року народження, вісімдесят восьмого, дев'яносто третього, дев'яносто восьмого року і дві тисячі третього. Тобто це вже досить таки дорослі діти, які можуть дати собі раду і навести порядок у сім'ї, у хаті, у... Ну, не будемо говорити, тому що ви постійно використовували засоби виховного впливу для того, щоб поліпшити ті умови, в яких пережив-, перебуває дитина.
Ну так само.
Е, Ви знаєте, що, е, цю родину ми також, е, оздоровили, була така можливість, і відправили на відпочинку на базу Полярон в літній період. Е, чотири чоловіка, і, і він, і дружина, і двоє дітей спільних, вони всі відвідали і, можливо, перший раз і побачили це море. Ну, тобто це в наших силах було зробити, так? Е, всі матеріальні виплати фінансового характеру всі допомогли оформити, передати, все це отримала теж ця родина. Людина мобілізована, так? Вона, е, в державну, на державній службі. І, е, по лінії військкомату проходить і лікування, реабілітацію, тобто повністю, і так само повинна отримувати абсолютно всі виплати. Тому, якщо щось потрібно, якась юридична допомога, скласти якийсь додатковий документ, то у нас є юридично-кадрове управління.
Бориспільський військовий комісар Володимир Мойсеєнко зазначив, що наразі контакт із кіборгом налагоджений.
Розрахуються. От. Е, По лінії Міністерства оборони йому з військової частини телефонував командир, що вони з ним розрахов... в четвер розрахуються.
Угу.
От. Е, взяли у нього контактні телефони, координати, зараз з ним знаходимося на зв'язку. Як, якщо е, у нього там буде десь якісь ще питання по частині, то ми сказали, що, звичайно, телефонуйте, телефонуйте нам, а ми вже будемо також підключатися. Тобто в четвер частина з ним повинна була розрахуватися по тій всій заборгованості. На даний час він знаходиться на е, лікуванні.
Наразі питання кіборга на контролі волонтерів та міської влади, які готові надавати підтримку, яка в їхніх силах. Також на засіданні головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Щур повідомив, що в Циблях відкрилося психоневрологічне відділення для реабілітації учасників АТО.
І ще я у мене дуже гарні стосунки. Будь ласка, звертайтесь в Циблі. Там три неділі, дуже все чудово, гарна природа, гарні лікарі, гарні, гарна реабілітація, гарне харчування. І для робо-, тих, хто працює, це лікарняний лист.
Відтепер у Борисполі функціонує єдиний центр допомоги учасникам антитерористичної операції, членам їхніх сімей та сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції, куди може звернутися кожен боєць та вирішити свої нагальні питання. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».